В цьому відео говоримо про те, як блокчейн Алео допоможе саме тобі заощадити кошти. Блокчейн Алео дуже передовий блокчейн, який зараз так, на стадії розбудови, і яким же чином блокчейн Алео зможе допомогти тобі зекономити. Зараз в теперішньому світі є дуже багато скаму, є дуже багато шахраїв, які так хочуть заволодіти вашими коштами. І це дуже часто насправді відбувається так, коли ми втрачаємо наші кошти через дурницю, через те, що ми, наприклад, так можуть нас десь обманути, і ми можемо втратити наші кошти. От блокчейн Алео за допомогою своєї технології, за допомогою свого блокчейну, так і різноманітних додатків, які будуть побудовані на цьому блокчейні, унеможливлює так ось подібні махінації, подібні шахрайства. І дійсно, якщо ми всі повіримо в даний проект, повіримо в те, що він змінить наше уявлення про різноманітні сфери нашого життя, перш за все, так, про фінансову сферу нашого життя, про банкінг, про школи, про освіту, так, про медицину, то власне наш світ і стане кращим. Так. Всі віримо в даний проект, активно підтримуємо його в соціальних мережах і всім до зустрічі!